Що в Києво-Могилянській академії відбулася презентація на всеукраїнському рівні. До цього передували певні умови. Перш за все було оповіщено всіх потенційно зацікавлених осіб з числа активної громадськості, письменників, поетів, всім тим, кому не байдужа майбутня доля України і, звісно річ, парламентських виборів 2012 року. Отож, сьогодні у нас відбувається тільки така, як я повторюсь, технічна презентація, щоб розповісти про ті принципи і засади, які собою несе громадський рух «Чесно». Сьогодні до нас приїхали гості, ми раді їх вітати. Вже я бачив такі позитивні емоції з приводу знайомих облич. Я думаю, що почну з себе. В даному випадку я хотів би себе позиціонувати як заступник голови громадської ради при обласній державній адміністрації. Це тому органу, який створений згідно постанови Кабінету міністрів. І насправді очолюю ще міжнародну громадську організацію Товариство німців Відергебурт. Тобто в сфері громадської діяльності більше як 10 років, і тому закінчувати з цим або щось змінювати не збираюсь. І думаю, що я в цьому бачу сенс і бачу своє місце. Думаю, що так кожен представиться, познайомимося, а потім перейдемо і до офіційної частини, власне, самої презентації, яку ми маємо. Отож, прошу, вам слово.
Всім доброго дня! Мене звати Світлана Заліщук, і я представляю громадську організацію, яка називається Центр UA. Власне, громадська організація Центр UA 2 роки тому заснувала таке партнерство, яке називається «Новий громадянин». «Новий громадянин» – це партнерство, сьогодні до нього більше входить більше 50 громадських організацій, і ми разом під час минулих президентських виборів робили активну інформаційну кампанію, потім ми лобіювали закон про доступ до публічної інформації. І, власне, от нещодавно народилася ця ініціатива руху «Чесно», саме за ініціативи цього партнерства «Новий громадянин», про яку ми сьогодні будемо говорити. Олег Борисович, вам слово.
Рибачук Олег до 2006 року громадською діяльністю не займався, не був у жодній партії, ні в радянській, ні в пострадянській. В нашій Україні я насправді членом партії не був, хоча мене записали в керівництво. І тому, коли я зрозумів, що далі, після певних подій, я не побачив своє майбутнє вже далі з Віктором Ющенком, з яким ми працювали до цього 20 років, для мене стояв вибір, як далі бути. Чому громадська організація, повторюсь, партійною я не був. Те, що я побачив, як робляться партії, мені не сподобалося. Я був прихильником того, щоб партія нова робилася з тих людей, які були на Майдані, щоб вони собі згуртувалися, обрали собі керівництво і зробили партію якусь принципово іншу, ну не ту, яка в нас завжди виходить. На що мені старші товариші сказали, що знаєте, а як ми їх будемо контролювати? Тому я в громадському середовищі, це цілком свідомий вибір. 90% часу свого я проводжу саме тут.
Я є членом там рад директорів великих західних компаній, це там, де я заробляю гроші, але там для того, щоб реалізуватися як людина, яка має якусь активну позицію, я іншого шляху не бачу. Не приєднання до якихось списків, до якогось іншого. Тому ми створили центр. Світлана є співзасновником цього центру UA. А англійською мовою UA – це Україна, але ще United Action – спільні дії. Назва центру, власне кажучи, передає те, навіщо ми його зробили. Не для того, щоб свій погрібок зробити, під той погрібок, під свої зв'язки шукати якісь гроші і собі розкручувати цей центр. Звідси з'явився новий громадянин, партнерство, і звідси ми вийшли, власне кажучи, на кампанію цього року, яка називається «Чесно», яка ініційована новим громадянином і яка насправді ставить за мету стати загальнонаціональною. І ми сюди до вас приїхали, це перша наша презентація, але я не думаю, що вона технічна, вона, напевно, робоча, тому що для нас важливо не стільки розказати про цю кампанію, теж важливо, але скільки почути ваше пряме враження. Ми б хотіли, щоб ця розмова була дуже відвертою. Ми потім дамо відповіді на питання, коли вони будуть. А зараз хотіли б справді презентувати вам першим в Україні від нас цю кампанію. Вона була презентована практично у всіх містах нашими партнерами. Але за нашою участю це перша річ. І для мене це важливо, тому що мій батько з Житомирщини, я виріс тут поруч біля Шепетівки під Новоград-Волинським. Це мої краї, це моя мала батьківщина, і тому ми сьогодні тут. Дякую.
Роланд Мікеладзе, ви мене все знаєте, редактор сайту «Владометр», який вимірює відповідальність політиків. Ну і сайт «Владометр», він створений, власне, центром UA нашим. Так що от приймаю участь, допомагаю українцям стати громадянами, а не просто бути народом. Це дуже важливо.
Електоратом.
Да, а не просто електоратом, да. Так що от ви мене, в принципі, всі знаєте, так що...
Народом.
Я пропоную, щоб гості також представилися.
А Таню?
Мене